Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Ну, давно я ось так не підключалася до вас обличчям в кадрі. Трошки в мене змінилася локація. До мене на минулому тижні приїхав будиночок для пряжі. Ось такий в мене він є. Але пряжі, як виявилося, в мене зовсім небагато. Ну, але що є, то все моє. Друзі, ви знаєте, на тому тижні в мене були, в мене і в Наталочки, ми вдвох зробили старти, в нас були старти, і ми планували на цьому тижні кидати кубики. Ну, я вирішила, що я буду кидати один кубик. І ви знаєте, я навіть чесно розпочала знімати відео, я навіть два дні кидала кубики, але потім в мене почалися мої поїздки по різних справах. До речі, я змінила колір волосся. Скажіть, як, чи мені пасує цей колір. Вирішила щось трошечки такого змінити. Ну, зовсім трішки. І е, вже в мене не було часу, просто коли я приїжджала додому, то вже не було часу і сил і знімати, і кидати кубик, і взагалі щось просувати. І тому я ті відео просто видалила, і коли був час, потрошку щось в'язала. Тож я швиденько вам покажу, щоб багато не займати вашого часу, тому що я знаю, не лише в мене а, зараз дуже мало часу, але й у вас також. До речі, дівчатка, якщо ви помітили, на мені а, така футболочка з віскози, яку я в'язала в минулому році. Візерунок в мене є на каналі. А так, це візерунок від Кучинелі, він дуже класний. Футболкою я була б теж дуже задоволена, якби не один нюанс. Всі до одного, всі на YouTube постійно кажуть, що віскоза тягнеться, безумно тягнеться вниз. Я на це розраховувала. Дівчатка, ця віскоза від Ярнарт, здається, вона називалася Ярнарт Pearl. Дівчата, це, я не знаю, це розпашонка. Вона не тягнеться абсолютно вниз. Коли я беру цю футболочку, вона стає ось таких ось розмірів. Вона збігається просто безумно, я кажу чесно. Потім я її розпарюю, все, вона стає нормальних моїх розмірів. Потім, коли я її поношу деякий, ну, тобто я в день одягла її, поносила деякий час, дівчата, вона знову підскакує вверх і розтягується, і Безумно, безбожно просто тягнеться в ширину. Я не знаю, чому вона себе так ведеться, віскоза, але ну ось мені така, в мене ось така. Можливо, це не справжня віскоза, не знаю. Все-таки хочу спробувати з якоїсь іншої фірми купити віскозу і спробувати, можливо, ця якась не така і неправильно себе веде, не знаю. Так, отже, давайте подивимося, що я трішечки встигла пов'язати на цьому тижні. Ну, в мене, а, хто дивиться постійно, мене побачили вже, що на каналі вийшов майстер-клас. Мені одна глядачка написала, що Віка, зв'яжіть щось із бренду Shein з корейського. Я скачала собі цей магазин, там багато цікавих, молодіжних, ну дуже класних речей, які б я, звичайно, що дуже хочу повторити. Вибрала ось такий топ. В інстаграмі його можна роздивитися на мені. На мені він виглядає також класно, як і на цій моделі. І е, випустила майстер-клас. Надіюсь, ви будете в'язати, надіюсь, він вам сподобається. Дуже-дуже простий. <clears throat> Дуже простий майстер-клас, але я б не сказала, що ну вже там зовсім. Тут у нас є і убавочки, тут у нас ми вив'язували по зоні декольте укорочені рядочки. Пряжа це YarnArt Jeans. Ви знаєте, вперше її в'язала спицями. Дуже мені це, якщо чесно, сподобалося. Дуже класно лягає, рівненьке полотно. Так що буду ще в спиці брати цей джинс. Ну, добре він себе веде, спиці три з половиною і розхід пряжі сімдесят два грами. Тобто <laughs> навіть не пішло двох моточків. По спинці все рівно я вже не буду повертати. І е, ось така цікава лямочка. Ну, не знаю, я таких ще не бачила ніде. Якщо ви бачили, то скажіть. Я не бачила, так цікаво по типу, як ми вив'язуємо, на, ну, як обв'язуємо, наприклад, на жилетці, там рукави. Ну, не знаю, я тут розрахувала, щоб вона, ну, звичайно, віднімали ми відсоток на розтягнення. Ну, тобто в майстер-класі все досить-досить детально розказано, показано і все. Ну, я думаю, там навіть початківці повинні справитися, тобто ті дівчата, які, ну, ось вони побачили, загорілись і їм захотілося зв'язати. Отже, Ось такий майстер-клас вийшов, так що, будь ласка, заходьте, в'яжіть разом зі мною. Річ дуже класна, літня, ну, ви знаєте, літо, дуже жарко, хочеться більше відпочинку, відпочинку біля води. Так що, я думаю, на це літо просто незамінний топ. І що я... Це в мене єдина готова робота. А ще в мене є не готові, але я їх активно просувала. Як показати, навіть не знаю. Я ще в'яжу, ось ви такі ромашечки вже бачили в мене на каналі. Я в'яжу топ ліф, ну тобто там кожен вибере для себе, що саме він хоче від цієї моделі. Тобто я в'язатиму і буду показувати два варіанти, які можна втілити в життя. Трішки нахилю камеру. Два варіанти, які можна втілити в життя, або ви вив'яжете разом зі мною ліф, ось чашечки такі, або ви продовжите топ, ну я там все-все-все, звичайно, покажу в майстер-класі. Мені тут зовсім небагато залишилося, ну, але на все потрібен час. Дивлюсь, щось у мене камера якось так дригом стоїть. Так, дівчатка, і <clears throat> та робота, яка, ну, я думала, вже все, вона в мене буде готова. В неділю я в'язала, в'язала ось цей топ, який називається. Отже, я думала, що ще в минулу неділю у мене цей е, топ, мій білий шоколад, буде готовий. Е, це в мене в'яжеться дитяча версія. <clears throat> Я прошу вибачення, у мене просто кашель <laughs> зараз. І я ж також буду ще в'язати дорослу версію, хоча я, коли показувала в стартах, питала, чи хтось хоче майстер-клас, ну поки що ніхто <laughs> нічого не написав. Ну добре, для себе я все одно буду в'язати. Мені залишилося вив'язати волани, я розставила маркери. Я вирішила, як я їх буду вив'язувати, тому що я хочу, щоб тут вони менші були, тут більші, знаєте, такими як крильцями. І я думала, що я в неділю вже дов'яжу, потім ми з Наталею домовилися, що все-таки нехай у нас будуть, ми будемо кидати кубик. Ну, але з кубиком у мене не склалося, і тому річ так застопорилася і просто лежить. Так що я не знаю. Ну, на, планую, можливо, на минулому, на наступному тижні пов'яжу. Але, дівчатка, ще не знаю, мені дуже подобається цей колір, він такий смачненький, ну, так, білий шоколад.
Або згущене молоко якесь нагадує, не знаю. Так, дівчатка, що я просувала ще? І сьогодні навіть випрала на спицях, і ця річ іще мокра. Ну, але вже думаю, <laughs> вже час показати вам. Я все переробила і думаю, ну вже вечір треба зняти, показати дівчаткам, що я в'язала, тому що багато речей, <laughs> якщо чесно, в мене проходять поза кадром, таке буває. Так, ось ця, ось цей кардиган, який я в'яжу, видно, де сухе, і далі пішло все мокре. Дивно, що воно не висохло, просто в нас сьогодні був дощ. Кардиган, який я в'яжу по майстер-класу Лана «Стильне в'язання», і е, я вам розповідала, що я тут взяла спиці набагато більші, бо хочу пластичне таке полотно, літнє. Так, зараз поверну до вас лицевою стороною. І ви ж знаєте, я в'яжу, в'яжу, і сьогодні думаю, мені здається, це щось, воно ж потягнеться після прання. Треба подивитися. Ну, мені, я до себе приміряю, то мені вже спинки цієї вистачить, але що хочу сказати. Витягнулося в довжину на десять сантиметрів. Я була в шоці, я не думала, я думала там два, три, ну нехай п'ять сантиметрів. Ні, <laughs> дівчата. Добре, що я його не пожаліла спиці, добре, що я його випрала. Ви знаєте, я його так і залишила сушити, але я ще що хочу подивитися, коли воно висохне повністю, чи не підскочить воно назад, бо може бути і таке. Хто зна, не знаю, чесно, бо у мене віскоза ця також ніби тягнулася вниз, а тепер вона просто тягнеться, вона така, знаєте, розпашонка робиться, <laughs> вона тягнеться в ширину чомусь. Так що ось такі в мене просування, я думаю, це вже, це вже точно готова тут спинка. Так, хтось мені написав, що колір з'їв увесь візерунок, так, ви праві. Але мені настільки подобається цей візерунок, що восени я хотіла б, візьму якусь пряжу тепленьку, візьму спиці набагато менші і все ж таки зв'яжу цим візерунком собі жилетку, тому що він дуже-дуже гарний. Ну і зараз трошки видно, але не, ну не так, не у всій своїй красі, але гарненький. Дівчатка, не буду вас довго затримувати. Дуже надіюсь на те, що у вас все добре. Хоча ви самі знаєте, що зараз і відчуваєте, що в нас зараз відбувається, але будемо надіятися на все краще, підтримувати наших воїнів і морально, і фізично, і фінансово, ну, хто як може.
І будемо надіятися на все краще, бо я надіюсь, що скоро вже буде наша перемога. Бажаю вам здоров'я, всього-всього найкращого, чистого, мирного неба над головою. До нових зустрічей, мої хороші! Я надіюсь, ви непогано провели свій час в моїй компанії. Пока-пока!